Вітаю, це про Нікополь коротко. Від ранку у низці прибережних громад Нікопольщини загроза артобстрілу та атак дронами камікадзе. Чи є влучання? Травмовані 17-річний хлопець та 34-річна жінка. Вчора ворог бив по райцентру Мирівській та Марганецькій громадах. Жителів Нікополя закликають подбати про щонайменше триденний запас води. З чим пов'язана рекомендація. Тим часом кілька районів міста сьогодні лишилися без води. У чому причина та коли повернуть питну. А у селі Миронівка Покровської громади зафіксували масовий мор риби. Які рекомендації фахівців? І сарана вже у Вищетарасівці, а у Нікополі фіксують появу великої кількості жаб. Із чим пов'язані незвичні для регіону явища та чи становлять вони небезпеку? Ми розпитали експерта. Дочекайтеся. Уродженка Нікопольщини Марія Криськів здобула золото чемпіонату Європи з повітряної гімнастики. А Фьорст Україна та Національний реєстр рекордів проводять голосування за звання народного улюбленця. Серед претендентів відома нікопольчанка. Як підтримати? Ще більше новин на Ютубі 11-го у повному випуску про Нікополь. Підписуйтеся, ставте вподобайка та коментуйте, аби нічого не пропустити.